Роботу Новоданилівського залізничного мосту відновили. Тепер поїзди у найпопулярнішому бердянському напрямку ходитимуть безперешкодно. На колії рух відновили з 3 липня. Перед відкриттям міст випробували. Біля відремонтованого мосту відразу поставили охорону.
Мы работники военизированной охороны железнодорожного транспорту. Наша задача охранять мост от посторонних. У нас тут парный наряд. И все. В принципе, все нормально. Посторонних не було.
Підірваний міст відремонтували за 8 днів. Будувати допомагала бригада з Дніпропетровську.
Я попросил министра, и он прислал сюда днепропетровский отряд, который очень оперативно сработал, восстановил мост. Я надеюсь, что у нас в Запорожской области больше таких событий не произойдет, а те, кто совершил это преступление, обязательно будут наказаны.
Нові конструкції обійшлися більш ніж у 3 мільйони гривень. Та ремонтувати ще залишилось багато.
Все равно будет здесь меняться еще одна балка со временем, поскольку старые балки — это еще дореволюционного строительства.
Нагадаємо, що у ніч на 24 червня невідомі підірвали залізничний шляхопровід на 252-му кілометрі перегону Оріхівська-Мала Токмачка. Вибух пошкодив опору залізничного мосту. Марія Шевченко, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».